Вам коні міняти, солдати, запізно, штабні кабінети, це вибір не ваш. Підковано траком конячку залізну, добавте фугаси в Б К екіпаж. На сценах столичних про старших солдатів зірки не співають хітових пісень. В бахмутських руїнах пробита армата завершує святом танкістові день. Весь обрій буває затягнуто димом, і цілі легкої немає ніде. Розраду під вечір від пострілів мимо в припасеній флязі невдаха знайде. А друг ваш у цілях немає потреби, гримить від Урала під траками жерсть. Відмічено ротним і бачило небо, геройським солдатом збережено честь. Трійцю недомарних, пустих дипломатій в розмову вступають машини бригад. На стопці вошивих паперів з печаттю крапки в полі бою розставить Булат. Над берегом правим уряд капоніри, вперед екіпажі, ні пуху, ні дір. Вам, старший солдате, країна повірить, як вірить у башті боєць командир.